Трамп розчарований Путіним. Що від цього нам? Лавров вийшов із новими вимогами про мир. Чи буде все-таки припинення вогню? І чи варто очікувати нарешті тих європейських санкцій? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну, зі свіжої, звісно, заяви Трампа. Він каже, що багато допомагає Україні. Про це він сказав під час спілкування із журналістами і заявив, що розчарований останнім дзвінком з Путіним, але назвав розмову з президентом України хорошою. Пропоную послухати його пряму мову.
Я вважаю, що це був хороший дзвінок. Його дуже сильно вдарили, як я й казав. Його дуже сильно вдарили. І я був дуже розчарований своєю розмовою з президентом Путіним. Я був дуже розчарований.
Чому ви не допомагаєте Україні так само, як ви допомагаєте Ізраїлю?
Я допомагаю Україні. Я дуже їй допомагаю. І це війна, якої б ніколи не було. Це війна, яка ніколи не мала би починатися.
Що ви думаєте про ці заяви? Чи це свідчить про те, що Трамп далі буде допомагати Україні, і те, що він розчарований розмовою з Путіним? Про що це теж говорить? Чи може це наштовхнути Трампа на більш якісь рішучі кроки?
Ну, давайте так. Я думаю, що по критичних позиціях, які Україні потрібні, це ракети для патріотів і все, що в принципі виробляють американці, скоріш за все, це буде закрито. Чи тут ще питання може впиратися виключно в спроможність Сполучених Штатів Америки виробляти достатній кількості ракет, так, стратегії, які вони взагалі зараз вибудовують і переглядають по всьому світу. Те, що вони йдуть в гонку, гонитву озброєнь, це факт. Вони ухвалили там, ну, фактично там бюджет, який збільшує фінансування Пентагону до 1 трильйона доларів США. Це фактично десь на 15 чи на 20% більше, ніж минулого року. Тому те, що вони йдуть в мілітаризацію, це факт. Чи тут питання в тому, чи витримає Росія цю гонитву озброєнь, як і Китай. Це теж велике питання. І, скоріш за все, вони цього не витримують. Тому і росіяни так починають активно кричати, що там ЄС перетворюється в військово-політичний блок замість НАТО, тому що теж розуміють, що економічно вони не витримують мілітаризації Європи та Сполучених Штатів Америки. Що стосується його тону відповіді, ну, це означає, що те, що ми з вами обговорювали, все ж таки громадська думка на боці України в Сполучених Штатах Америки, це головне. І сама республіканська преса критикує Трампа за низьку підтримку України. А так, звичайно, що вони, я думаю, що будуть змушені допомагати. Тим більше, що Але ми повинні розуміти, що все залежить виключно від нас. Ми повинні в першу чергу самі демонструвати спроможність виробляти власну зброю, фінансувати власні розробки. Тоді нам більше будуть допомагати. Так побудований світ.
Уточню у вас, ви сказали, що питання закрите. Тобто ви маєте на увазі, що патріоти і до них ракети все-таки нам дадуть, і озброєння, яке мало їхати до України, тобто не буде всіляких призупинок допомоги більше. Правильно я розумію?
Ну, давайте так. Призупинка допомоги була і попередньому президенту, і причому не вмотивована, і не більше було. Перше, от нещодавно, до речі, Дуда нагадав, що Байден не дав можливість передати міги, коли вони нам дуже потребували. Я пам'ятаю, якось Бена Ходжеса цього якось запитали, коли він давав прогнози, що на кінець 23-го року Україна вийде на берег, наприклад, Азовського моря. Запитали, як так сталося, що це не відбулося. Він сказав, не було політичної волі, не дали зброю. Перше припинення Україні допомоги, найбільш такий критичний момент Україні було на 5 місяців після Харківської операції, щоб, не дай Боже, не добила Росію, бо ескалація, не дай Боже, розпад буде і багато чого іншого. Тому тут можуть бути різні нюанси, але воно вже було у нас і неодноразово було. Або, наприклад, оця допомога, яка байденівська, з байденівського пакету. А чого вона тільки зараз до кінця доходить? Вона ж повинна була наприкінці минулого року все бути. Тому що так хотіли допомогти, що аж все затримували з різних причин. Тому те, що затримки зі зброєю відбуваються, ну це взагалі не дивина. Просто раніше про це не писали. Раніше демократична партія роздавала гранти, і тому про неї погано не писали. Гранти припинили роздавати. Тепер всі починають писати, як воно є, як життя побудоване, яка насправді політика Сполучених Штатів Америки щодо Росії. І тому я все ж таки думаю, там будуть європейці підключатися і багато хто інших для того, щоб, ну, дотискати питання, ну, принаймні по критичних для України речах, які, ну, не спроможні виробляти європейці і Україна поки що не спроможні.
Тобто ви вважаєте, що політика буде Трампа така сама, як у Байдена, тобто буде все продовжуватися, як і було, тому що, знаєте, перед тим, як Трамп став президентом, у частини українців було очікування, що ну, Трамп прийде, буде більш радикальним, покаже силу, ну, принаймні він це постійно в риториці своїй повторював. Тому хочеться розуміти, чи дійсно Трамп зможе стати більш радикальним, ніж його попередник, чи він буде так само вести в'яло, скажімо так, свою політику, і мало того, буде допомога надходити тільки за європейські гроші. Чи правильно я розумію, чи ви вважаєте, може бути інший сценарій?
Ну, давайте так, гроші європейські є і готові купувати. Це тут головне. А давайте подивимося, що помінялося. Мочать Іран, союзника Росії, який допомагав їм, так? А мочать Китай, там тарифами і все іншими, союзника Росії. Дивіться, як хитають БРІКС, в тому числі. Ціна на нафту впала на 15%, і у росіян реально почалися проблеми в тому числі. І дивіться, з наступного місяця збільшується, точніше, навіть, по-моєму, з цього місяця ОПЕК буде збільшувати експорт нафти для того, щоб ще збільшити, збити ціну на нафту. А хто сказав, що це не удари по Росії? Перший, хто буде страждати, це Росія. І у Трампа з росіянами глобальний конфлікт через нафту та газ. Це фундаментальна річ, вони тут не зможуть домовитись ніде. І вони не можуть, і це стає чим далі, тим очевидніше. Чи питання озброєнь, ну, за гроші він готовий давати.
Угу. Тому чекаємо, звісно. А я у вас хочу запитати такий момент. Зараз, от принаймні, дуже багато пишуть, посилаючись на Bloomberg, про те, що там Шмигаль може стати новим послом у США замість Маркарової. Можливо, якісь такі от навіть рішення можуть вплинути на подальшу допомогу нам, на подальшу підтримку. Тому що, ну, з Маркаровою ми пам'ятаємо, що були деякі інциденти, скажімо так, з республіканцями, коли Зеленський поїхав у Пенсильванію і не зустрівся із представниками. І це, мовляв, теж списували на те, що недопрацювання Маркарової. Можливо, ось такі перестановки можуть вплинути, в тому числі на підтримку нашу.
Ну, давайте так, це комплексне питання повинно бути, де посол це один з елементів впливу. А взагалі треба шукати людей, які ухвалюють рішення, які були б зацікавлені в першу чергу взаємодії з Україною. Це в першу чергу корпорації ВПК, яким слід пропонувати європейські гроші на американську зброю, так? І багато чого іншого. От що ми повинні, про що ми повинні дбати. І з республіканською партією, звичайно, тому що на них же тиснуть рейтинги, на них тиснуть питання стосовно чого ви так слабко виглядаєте. Трамп, очевидно ж, це останній його строк, а республіканська партія ж далі хоче жити. Тому там широко повинно бути представлено. Я вважаю, що у нас ще недопрацювання по горизонтальних зв'язках з ветеранськими організаціями, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, тому що це дуже впливові люди, які там повинні бути, там і з нашими ветеранськими організаціями, інтеграція військових, в тому числі. Тобто це повинна бути комплексна і багатошарова робота, а не тільки посол.
Ну, от стосовно, до речі, ви згадали американські компанії. Я в цьому аспекті хотіла згадати минулого тижня стосовно угоди про копалини. Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, говорила, що є зрушення стосовно того, що там перші проекти можуть запрацювати, і, зокрема, там розробка літієвого родовища у Кіровоградській області вже є, скажімо так, зацікавлені компанії, в тому числі американські. Ось через цей кейс угоди про копалини, чи дійсно у нас може налагодитися більш тісна співпраця зі Штатами, ну в тому числі?
Ну, давайте так. Якщо є гроші на закупівлю зброї, так, то навіщо тоді ця угода? Ну, я знаєте, угода, яка була, ну, насильно нав'язана нам, я не вважаю її, ну, адекватною. Якщо просто там тут покопати копалини, вивозити сировину, ну, це така собі історія для України. Вибудовувати промисловість – так. А якщо немає, якщо ми купуємо, є європейські гроші, то купуємо зброю, то які копалини? Навіщо тут американські компанії, якщо немає зброї, ну, умовно за пільговими цінами американських військ? Ну, тоді в пріоритет для європейських компаній. Навіщо тоді потрібні американські тут компанії?
Угу. Тобто ви думаєте, що, в принципі, ця угода не надто допоможе, скажімо так, у оборонних питаннях нам?
Так, а вона і не потрібна. Є гроші, у нас є гроші, купуємо у вас товар. Все, товарно-грошові відносини. Just business. А до чого тоді тут наші, до чого тут тоді наші копалини?
Ну, знаєте, як...
На якій підставі тоді ви маєте якісь пільгові речі і маєте доступ? Що французи не можуть добувати, наприклад, нафту та газ? Можуть. Британці не можуть? Можуть. Або корисні копалини. Але у нас взаємозалежність, наприклад, у них. Ми в Європі знаходимося. До чого тут американці?
Так, ну тут, знаєте, у українців були очікування, що будуть якісь гарантії безпеки, що дійсно, якщо американці зацікавлені...
Гарантією безпеки є виключно українська армія, є виключно українська армія та продукція власного ВПК. Всі повинні раз і назавжди це запам'ятати. Все інше туфта і маразм, який нам розповідали останні 10 років про цінності і все, що з цим пов'язано. Якщо ти не сильний і не можеш дати в морду або своїм ворогам, або трохи по потилиці власним партнерам в тому числі, ніхто тобі нічого допомагати не буде, забудьте. Ви можете 150, вон запитайте країни Балтії, вірять вони, що у них всі гарантії є, написані на папері. <laughs> Запитайте поляків, країни Балтії і країни Північної Європи, чи вірять вони в цю туфту.
Ну так, зрозуміло, п'яту статтю ніхто не розглядає вже як якийсь ну, документ, на який дійсно можна спиратися. Я з вами ще хочу
Ні, вона написана гарно. Там ні, просто не всі читали п'яту статтю і не розуміють взагалі, як існують такі, кожен міжнародний документ написаний так, що якщо ти не хочеш його виконувати, там є завжди лазівка, яка дозволяє тобі зі збереженням обличчя його не виконувати або виконувати дослівно. Ну, п'ята стаття як написана? Що так, напад на всі країни – це напад, ну, на одну країну, напад на всі, але кожна країна визначає власну участь, кома, в тому числі військову.
Угу.
Тобто, як я говорив і неодноразово вам говорю, якщо завтра почнуть рвати Естонію і Німеччина, припустимо, надійшли два шоломи і велику стурбованість естонцям, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО. Ми ж виконали, ми порадились, і ми бачимо, що у нас немає можливості ніякої. Знаєте, все. Тому що допомагають виключно сильним. От коли Україна буде і повинна бути, то буде довбати по території Росії так, що всі будуть розуміти, що вона буде розвалюватись, тоді всі прибіжать, будуть допомагати Україні. От і все, по-іншому нічого в світі не працює. Власне, гарантії безпеки виключно в першу чергу залежать від потуги держави. Тоді тобі починають щось гарантувати, щось допомагати, тому що це взаємовигідно. А все інше – то лірика і розмова для просто.
Так, погоджуюся. Ну а натомість Росія показує, що їй, по суті, плювати на міжнародне право, на стандарти і так далі, тому що знову вийшов кінь Путіна Лавров, почав розповідати, що українська влада не представляє населення в південно-східній Україні, тому що тут русифікація і так далі, що Крим, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя і Херсон – російськомовні регіони. Тут дійсно, начебто, за їхніми словами, панує русофобія, тому вони вирішують якимось чином захищати. Але цікаво, чому вони тоді не згадують Одесу, Харків, Дніпро. Вони ці міста не внесли в Конституцію, тому, мабуть, і не говорять. Як ви думаєте, чому вони знову згадують ось саме про ці міста і регіони?
Ну, тому що вони це внесли в Конституцію, але це не означає, що вони не хочуть атакувати, наприклад, Одесу і забирати Одесу. Це нічого не означає. Вони просто причепилися за це, бо вони знесли вже ту пастку таку зробили самі для себе, і тепер вони не можуть нічого зробити з цим і будуть про це повторювати. Немає значення, що говорять росіяни. Там зрозуміло одне, що вони хочуть знищення України. А от що ми повинні розуміти. А все інше – це лірика. Їм цікаво, вони розглядають Україну, українців і дух українства, як вони говорять, як екзистенційний виклик для власної держави. От і все.
Угу.
Ну і в продовження якраз таки Лавров заявив, що в мирній угоді вони, звісно ж, ми про це чуємо вже 3 роки, що вони хочуть закріпити денацифікацію, демілітаризацію, що проти них скасували усі санкції. Тобто, чи можна очікувати, що ось з оцим вони хочуть прийти на наступний раунд перемовин у Стамбулі, наприклад, з українською делегацією?
Так вони ж цим вже прийшли, он там, що Мединський намалював там так званий меморандум, воно фактично то воно там і намальовано. Тут нічого нового немає. Те, що сказав Лавров, це було особисто сказано Путіним, так? Я те, що сказав особисто Путін, він далі буде слідувати, як і Лавров. Ну, так побудована російська влада, там по-іншому не працює. Якщо цар сказав, всі інші беруться і роблять. І позиція може змінитися тільки якщо Путін буде знищений або піде в відставку. Ну, відставку це означає теж знищений. От і все.
Ну так, ну виходить так, що будь-який телефонний дзвінок із Трампом нічого не змінює. У них наративи не змінюються, цілі їхньої так званої СВО не змінюються. Тому ну, виходить так, що нам теж розраховувати на будь-які перемовини навіть немає сенсу.
Так. Ну, у нас була домовленість з Трампом і з європейцями. 30-денне перемир'я. Ну так давайте виконуйте 30-денне перемир'я, так що давайте санкції, давайте більше зброї, будемо разом приводити Росію в стан, коли вони будуть самі просити 30-денне перемир'я. Тут іншого шляху немає. Ніяких перемовин. Росія не збирається ні з ким перемовлятися. Ви ж повинні розуміти, що в даному випадку, коли Росія говорить, що вони готові йти до перемовин, це тактика ведення перемовин. Вони не збираються їх вести. Вони використовують так звані перемовини для того, щоб продовжувати бойові дії. Вони ж не говорять Трампу, що вони не хочуть припинення війни. Вони розуміють, що це неправильна була б тактика перемовин. Вони переключаються на другорядні питання, там фільми традиційні, як вони говорять, з традиційними цінностями. Цікаво, про що йдеться. Бо там давайте матчі проводити хокейні для того, щоб підтримувати емоційний, фактично, емоційний зв'язок з Трампом і з американцями. А так, в принципі, нічого вони міняти не збираються.
Ну, а як ви думаєте, про що, наприклад, той же Келлог готовий буде говорити із Зеленським у Римі, ну, куди він принаймні хоче полетіти на міжнародну конференцію з відновлення? Можливо, разом з Келлогом хтось може приїхати. Але чого нам очікувати, по-перше, від цієї зустрічі? І взагалі, чи варто зустрічатися з Келлогом після того, як він зустрічався з Лукашенком прямо в Білорусі?
Ну, так Келлог буде зустрічатися з ким завгодно, а до чого тут Лукашенко? Що тут такого? Ну, зустрічався з Лукашенком, це його право, що ми... Ну, це, якщо ми будемо так себе поводити, що є той, там хтось зустрівся і так далі, ну, світ значно складніше побудований, так?
І тому буде, ну, зустрічався, і що? Ну, він уповноважений від Трампа, буде з Зеленським зустрічатися, буде з Лукашенком зустрічатися. Ми ж не знаємо зміст розмов з Лукашенком, про що йшлося. Це американці, це їхня політика, і нам, не нам їм розповідати, з ким вони повинні зустрічатися, а з ким вони не повинні зустрічатися. Ну, з Келлогом можна про все, що завгодно розмовляти, але Україна визначила для себе рамку поведінки стосовно американців, яка полягає в наступному, що ви що там обіцяли? 30-денне перемир'я? Ну так шуруйте, виконуйте їх. Ви трещотки балаболки чи хто? Це ж ваш авторитет буде страждати, а не наш авторитет буде страждати. Так що давайте домовленості дотримуватись.
Ну, виходить, що авторитет ЄС теж страждає, тому що обіцяний 18-й пакет санкцій чомусь так і не ухвалений, Словаччина заблокувала. Але от цікаво, коли ж таки можуть ухвалити, чи зможуть домовитися зі Словаччиною так само, як вони це зробили з Угорщиною. Ну, якимось чином же ж з Орбаном домовилися, то чому тут не вийшло?
Я думаю, що там хитрувата політика країн Європи. Я думаю, що вони самі так, знаєте, самі не хочуть виконувати свої обіцянки. І тут говорять, знаєте, так хотіли, так хотіли, дуже, дуже хотіли, що їсти не можу, але є цей клятий Орбан і є клятий Фіцо, і вони нічого не дають там, да? А потім дивишся на статистику, а хто купує у нас більше за всіх нафти та газу російську? Франція, Німеччина та інші великі країни. Не так з ними треба розмовляти. Я вам сказав, в цьому світі все визначається виключно силою. Підірвати в нейтральних водах танкер російський, поки порожній, так, який йде в Балтійські порти, і дати зрозуміти, шановні, шевеліть ластами, приймайте як хочете, блокуйте цей порти Балтійського моря. Можете не приймати нічого. Блокуйте порти, перевіряйте документи, що там за кораблі ходять і так далі. Це що, для цього вам Угорщина треба чи Словаччина?
Угу.
Ні, нічого не треба. Підірвати, отам у Слузі, я бачив, підірвали, ну там щось сталося з судном, яке аміак перевантажував. Ну так підривати треба, підривати суда і показувати європейцям, що все серйозно, не треба нам компостувати мозок і розповідати, як ви щось не можете зробити. Значить, треба, як я вам сказав, в цьому світі все будується силою. А з іншими теж так треба розмовляти. Вони нам будуть, знаєте, мозок компостувати, що вони так не можуть нескінченно.
Ну, і, по суті, наші безпілотники вже показують силу. Принаймні, сьогодні лише на Московщині там атакували Краснозаводський хімічний завод, Іллінський НПЗ у Краснодарському краї. Але цікаво, що напередодні безпілотники атакували Новоросійськ, і деякі експерти кажуть, що такі ось масовані атаки на Новоросійськ можуть стати поворотною точкою для російських планів у Чорному морі. Як ви думаєте, у вас така ж думка чи ні?
Давайте, нас цікавить розпад Росії фактично і виграш цієї війни. Виграш цієї війни можливий за виконання двох умов, фактично, таких базових: блокада портів Балтійського моря, блокада портів Новоросійська. Якщо вони не зможуть звідти експортувати нафту, то у росіян буде дуже-дуже погана ситуація. Тому і Новоросійськ, так, там СБУшники частіше працюють різними своїми гаджетами, типу Sea Baby, все, що з цим пов'язано, і дронами. І Балтійське море. Підривати танкери, підривати цих, хто там везуть добрива, наприклад. Показувати європейцям, що ми не задоволені, як вони там думають. Ми не задоволені, що вони нам мозок компостують. Ми не задоволені, як ви сказали, там, а чого 18-й пакет не приймається. Так вони будуть нескінченно його приймати, так? А так дали по потилиці, там, да, ми все бачимо. І, знаєте, швидкість думок прийме правильний напрямок. Тому що по-іншому цей світ не працює.
Та погоджуюся з вами дійсно, тому вкотре хочеться закликати українців задонатити на свій улюблений підрозділ, батальйон, кому ви можете, благодійний фонд. Дійсно, щоб, скажімо так, вкладатися у цю силу Збройних сил України, тому що це єдина, скажімо так, надійна гарантія безпеки українців. Дякую вам величезне за ваш час, за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую.